У нас в продажу з'являється ось такий SEAT Ibiza в дуже класному синьому кольорі. Ми маємо тут противотуманні фари, ось таку оптику, легкосплавні рідні її дисочки на дуже гарній зимній гумі. Повний склопакет, регулювання дзеркал, управління світлом. Ось такий у нас, до речі, гарний салон. Як для пробігу двісті вісім тисяч, салон дуже в гарному стані. Коробочка в нас п'ятиступочка, тут ми маємо блокування дверей, AUX, тут у нас кондиціонер, тут у нас мультимедіа, так що ми можемо навіть включити тут AUX, підключити. У нас таке кермо в доволі гарному стані. Там підстаканечки в нас та розеточка на дванадцять вольт. А ще у нас тут є під кермом управління також мультимедією, як в Renault. Позаду у нас ось тільки місця, є підстаканничок. Місця небагато, тому що машинка невелика. Також у нас тут є склопідіймачі на двох дверях, ісофікси. Багажничок у нас відкривається ось так, як в Volkswagen. У нас ми маємо тут поличку, доволі таки великий багажник. Тут у нас запаска та всякі ключі, так що в дорозі ви не станете, все точно. Так що, друзі, кому сподобався цей автомобіль, запрошуємо вас на Софіївську дев'ятнадцять, Автопоінт, село Білогородка. Будемо очікувати та тестувати цю гарну синю машинку.
AutoPOINT. Придбай якісне авто.